Оновлений київський планетарій краще за американський. Столичні школярі спілкувалися з космонавтом Леонідом Каденюком та випробовували передові зіркові технології на собі. Давайте подивимось.
До Міжнародного дня планетаріїв 5 тисяч київських школярів дізнаються, що таке галактики та де кінець всесвіту.
И спрашивал себя, что такое звезды.
З дітьми спілкувався перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк.
Есть конец Вселенной, и если нет, как он выглядит примерно?
Кінця немає, вже це таке вже є припущення. Оце підростаюче покоління, це те, на кого наша космічна галузь повинна опиратися.
Оновлений київський планетарій технологічно обійшов навіть США та Японію.
Позволяет видеть вам изображение с 15, как в данном случае, проекторов, единой картинкой, без единого шва, без единого стыка. Основное отличие нашей системы в том, что этот процесс абсолютно автоматический.
На події помічені і Олесь Довгий з дружиною. Своїх дітей ще немає. Плануєте ще своїх діточок?
Ви знаєте, в даному випадку, ну, це Божа воля.
Тому розважають інших. Вони долучилися до акції. А от школярів більше всього вразили нові технології планетарію.
Дуже цікаво, краще навіть, чим 3D, мабуть. Насправді сферичне кіно.
Все було так, неначе ми знаходилися в цьому космосі. Тобто все було як в 3D, тільки без окулярів.
Натомість за красивою картинкою зоряних фактів діти не помітили.
Ні, не задала.
Те, що земля кругла. Да. Ой, ні, вона крутиться.